Вітаю всіх глядачів мого каналу, мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні я хочу зняти вступне відео до нового спільного проєкту, який називається «Шальні історії». Його організувала Оксана Левчук, її канал так і називається «Просто в'яжем з Оксаною Левчук». І ми будемо в'язати в цьому проєкті вироби, які можна одягти на шию, на плечі. Тобто це будуть снуди, бактуси, шалі, пончо, бафи, маніжки, палантини, шарфи. Я думаю, що кожна з нас має зв'язати якийсь виріб, тому що холода вже наближаються, а у нас у всіх вдома є наші рідні і близькі, кому щось обов'язково буде потрібно. І проєкт буде починатися з 20 листопада і буде тривати до кінця січня. І до 20 листопада треба зняти вступне відео і заявити про те, що ви будете приймати участь у цьому проєкті. Він буде досить лайтовий, тобто ми будемо в'язати якусь річ, яку ми хочемо, і звітувати або один, або два рази на місяць. Тобто ми будемо у своїх звітах показувати, або що ми закінчили, або що ми там продвинули, або що почали. І, до речі, Оксанка дозволила брати в проєкт вже розпочаті процеси. Я цьому дуже-дуже зраділа, тому що в мене є один довгов'яз, який вже у січні буде 2 роки, як я його розпочала. І мені він дуже-дуже подобається. Але я, коли розпочинала, я навіть гадки не мала, що я розуміла, що я його колись закінчу, але коли це буде, це було мені невідомо. Так от я тепер впевнена, що я його закінчу, бо мені він дуже-дуже подобається і хочеться його вже мати. Я зараз вам буду показувати пряжу, яку би я хотіла взяти з собою, але Оксана сказала, що можна буде потім вводити пряжу, можна щось міняти, тобто це буде все досить легко, просто і дуже таких ніяких зауважень до цього не буде. Ще в проєкті у нас будуть деякі запитання, і на них ми будемо відповідати. Тож, я думаю, що звіти будуть досить цікаві. Ну і давайте перейдемо, напевно, до тієї пряжі, з якою я планую в'язати.
Хочу вам трошки розповісти, що я планую робити. По-перше, хочу показати свій довгов'яз. Я думаю, що ті, хто давно дивиться мій канал, то вони, я думаю, бачили його, тому що я його, я ж кажу, розпочала роки, ну от у січні буде 2 роки, як я його розпочала. Це така хустка, яка в'яжеться, оце лице, двостороннім жакардом. В'яжу я його за описом Даші Мосієнко. В неї є такий опис, інструкція, як його в'язати. Для мене, коли я розпочинала, це взагалі була нова техніка, двосторонній жакард. Та й взагалі жакард я в'язала там один, здається, виріб на той момент. Зараз я вже зв'язала трошки більше, і я вже точно знаю, що його реально зв'язати, подолужати, тому мені хочеться, дуже-дуже хочеться його завершити. В'яжу я його з такої пряжі, <laughs> це в мене тут раритет, оце пряжа, оце вона Alize Angora Gold. Бачите, яка ще етикетка, я її покупляла десь у, ну, може, 11-му, 12-му році, тобто їй дуже багато вже років. Ось у мене один моточок залишився, я їх брала два. Тут досить такі красиві, гарні переходи, і вона м'якенька, вона мені дуже подобається. Ось така Alize Angora Gold, Batik Design, колір тут ось такий 1899. І помішую я її з такою пряжею Nako Mohair Delicate. Мені також цей мохер дуже подобається, тому що він м'якенький. І колір тут 6101. Я, до речі, не сказала, що тут 10% шерсть, ну, вовни, 10% мохеру і 80% акрилу. А в цьому 40% мохеру і 60% акрилу. Тому я такі дві пряжі поєдную, і я впевнена, що в мене все вийде і буде дуже красива хустка. До речі, я взагалі для мене цей проєкт такий шальні історії, асоціація зразу з шаллю. Але я в'язала досить мало таких виробів, і найперший виріб, який я такий зв'язала, саме от такий в моєму розумінні ажурний, красивий, це був палантин. Я його в'язала у спільному проєкті, були такі дівчата Сані Ніц. Вони одні з перших почали проводити спільники на Ютубі, і я там в'язала з ними палантин. І тоді я дуже багато цікавої інформації дізналась. На той момент я дуже мало знала і про шалі, і про палантини, і взагалі про пряжу. І я дізналась, що Саме для того, щоб шаль вийшла така ажурна і тримала візерунок, то її треба в'язати, щоб вміст натурального волокна був не менше 70%. Тобто оця пряжа, яка в мене, вона не підходить для шалі, ну, тобто вона не буде тримати так візерунок, як, наприклад, кауні або дундага, або ще якась така вовна. Є ну, бобінна пряжа, яка 100% вовняна, тому з неї також можна зв'язати досить красиві вироби. Але от для цього проєкту мені не потрібно, щоб тут тримали візерунок, тут щоб було, воно в'яжеться двостороннім жакардом, воно буде і так дуже гарно виглядати, тому, от бачите, це виворотня сторона, це лицьова. І оці переходи от оцієї ниточки, вони досить красиво виглядають. Єдине, що я оцю білу секцію відматую. От, і Оксанка дозволила мені взяти цей проєкт, тому я дуже-дуже задоволена. Я вже поставила маркерок, отакий маркерок, щоб ви бачили, з якого моменту я його почала. Оцей маркер, це показує, що це лицьова сторона, то щоб я не заплуталась, тому буду в'язати. Тут, бачите, я тут в'язала, воно вже таке кривеньке, косеньке, але я думаю, що після прання воно все вирівняється і все буде гарно. Тому будемо <laughs> дуже сподіватись, що у мене все вийде і я її зможу закінчити, бо я вже дуже-дуже хочу. Так, це перший проєкт, який точно мені хочеться. Другий проєкт, про який я зразу вже подумала, коли Оксанка сказала про проєкт з шалями, це отака пряжа в мене є Кауні. Тут 8/1, це 100% вовна. І колір цей, здається, називається лаванда. Він мені дуже-дуже подобається. Подивіться, які переходи красиві. З пряжею Кауні я працювала тільки один раз. Я в'язала шаль у проєкті «Вернісаж осінніх барв». Вона в мене називається «Листопад» та шаль. І я залишилась дуже задоволена, отримала величезне натхнення, і вона дійсно вийшла дуже-дуже гарною. І от то для мене є саме шаль така, яка вона має бути в моєму розумінні. Тому мені би хотілося дуже-дуже зв'язати з оцієї ниточки. Тим паче вона вже також майже 2 роки в мене лежить і чекає на свій час. Тому мені дуже хочеться і з неї пов'язати, і планую зв'язати. І є в мене ще отака ниточка.
Я не знаю, який тут склад, але ось вона така коричнева з синіми букляшками. Бачите, така. Вона досить дуже-дуже така м'якенька, приємна на дотик. І тут в мене більше 100 грамів. І мені вистачить на таку невеличку хусточку. Я хочу шийний такий на шию собі під пальто одягати. І я її планую зв'язати дуже такою простенькою, хустковою гладдю зв'язати. Мені от чомусь так я її бачу, і саме так мені і хочеться. Цю пряжу мені подарувала Галинка, тому я буду з неї пробувати в'язати. Отакі поки що в мене на даний момент в голові три проекти. Але можливо, що будуть ще якісь, я не знаю, бо ми такі всі творчі люди, <laughs> у яких постійно змінюється настрій, щось нам то хочеться, то не хочеться, але дуже би хотілося. І взагалі-то, якщо я зв'яжу усі ці, то це буде дуже класно, тому що це досить такі великі вироби, і на них піде багато часу, особливо на отаку шаль з кауні, тому що я планую, якщо то в'язати ажурну, красиву шаль. Оця шаль також потребує багато уваги, тому що це жакард, треба постійно слідкувати за схемою. А оце в мене буде така відпочилочка, я буду в'язати і кайфувати від самого полотна. Тому отакі, до речі, хотіла вам сказати, оця пряжа Кауні, я її купляла у Світланки. Її в інстаграмі в неї є профіль Світлана Брана, я залишу посилання на неї, і в неї є пряжа Кауні, тому якщо хтось шукає і не знає, де купити, то звертайтесь до неї, я думаю, що вона вам обов'язково допоможе. Ось, такий в мене був вступ. Я бажаю вам усім успіху, щоб усі ваші плани, які ви перед собою ставили, вони завжди мали позитивний результат. Бажаю вам гарного дня, продуктивного, без поганих новин. І зустрінемось у наступних відео. Усього вам найкращого. Бувайте!